Привіт! Сподіваюсь, наприкінці цього тесту ви зі мною погодитесь. Цим французьким авто можна не боятися антикорупційних облав. Одразу видно, не вкрав, а заробив.
Щоправда, це якщо не зловживати аксесуарами, інакше підозри таки можуть виникнути.
Гідність. Ось що я бачу в дизайні нового C-Elysee. Пахав, відкладав, де в чому собі відмовляв, тож маєш право нарешті придбати симпатичний автомобіль, яким, між іншим, ще й будеш прикрашати життя на дорогах.
Такий дизайн і справді давно повинен був би стати стандартом, то хоча б потік помітно погарнішав.
Диски 15-го діаметру з хитромудрими ковпаками, які створюють враження литих дисків, а вони, до речі, є в списку опцій до цього автомобіля, не просто прикрашають C-Elysee, а й допомагають дуже ефективній підвісці зберігати гарний настрій власникові на гарних і на переважно роздовбаних дорогах. Ось де в салоні історія про красу доповнюється історією про практичність. Це середня комплектація, Tendance, вона позбавлена багатьох принад максимальної комплектації, але от тут набагато більше, ніж у порожньому автомобілі. Ну, наприклад, тут є підігрів сидінь, тут є повний склопакет, але майже відсутня повністю шумоізоляція. Тут є чудовий бортовий комп'ютер, вичерпний, є стандартного розміру магнітола, яка ще й показує температуру повітря за бортом, але відсутні, кишені у спинках передніх сидінь чи, наприклад, ручка на стелі переднього пасажиру. Але саме на цьому перетині і народжується доступна та раціональна комплектація.
Підігрів передніх сидінь не входить до стандартного переліку середньої комплектації, як і задні електросклопідіймачі. За них доведеться доплатити, і я б це зробив. Інша справа – підігрів нижньої частини скла. Потрібної, авжеж, але не так, щоб дуже. Принаймні точно не більше, ніж магнітола з динаміками.
Седанами зазвичай закривають усі сімейні питання, і в цьому автомобілі достатньо простору для 5 пасажирів. Сидіння витримано у дуже строгому стилі, цей матеріал, але трішки веселенькому. Цей матеріал, до речі, називають Birdie Mistral. Він витривалий, одразу це відчувається на дотик. Ну і плюс в цьому автомобілі величезний багажник аж на цілих 506 літрів. Якщо міряти чітко по центру, виходить 43 сантиметри. Тут трішки підступає знизу кузов, тут 40. Тепер, якщо міряти ширину в цьому місці, тут виходить десь 89-90 сантиметрів, але є можливість просунути щось і тут. Якщо так, то це 1 метр і 13 сантиметрів.
Головне у великому багажнику, в цьому випадку на 506 літрів, аби він не крав місце в салоні, і в C-Elysee так і є. З вантажопідйомністю теж все в порядку – 404 кілограми. Є причіп з вантажем, то перевірте, чи важить він не більше 450 кілограмів, і все буде добре.
Ще один наочний приклад того, наскільки великий багажник – це штатив, його довжина трішки більше метру, і він абсолютно без проблем поміщається у багажнику.
З легкістю вдалося вмоститися в Citroën C-Elysée. До речі, у сидіння водійського є регулювання за висотою. Все мені сподобалося, за кермо триматися дуже приємно. Я полюбляю, коли руки якось на місці. Але що сподобалось мені більше за усе, ви ж знаєте, які зараз ціни на пальне, то це середня витрата. Впродовж 5 днів випробувань поїздив геть по-різному і в середньому вийшло десь 5 літрів, а це менше, ніж паспортний показник, там 5,3. Щоправда, для того, щоб добитися таких показників, довелося повністю відмовитись від агресії та якогось натяку на спорт, адже і сам автомобіль на спорт навіть не натякає.
Скільки пального не спалюй в 1,2-літровому трициліндровому моторчику, більше 72 сил і 110 ньютон-метрів не отримаєш. А з механікою на 5 передач їх вистачає тільки для розгону до сотні за 14,2 секунди і 160 км за годину максималки. Самі розумієте, цікавіше було ганятись тільки за низькою витратою пального. Власне, вона пасує C-Elysee в цій комплектації.
Наприкінці хотів би порадувати іще однією приємною деталлю. В каталозі аксесуарів до C-Elysee є безліч практичних і стильних речей, якими можна підсилити привабливість цього і без того чудового французького авто.